Лети лелеко, птахо вільна я, залишись за мій дім. Мені так легко, земле рідна я.
Саме з цією піснею Ангеліна Глогусь увійшла у шістку фіналістів дитячого Євробачення. дванадцятирічна тернополянка співає ще з раннього дитинства. Мама дівчини розповіла, її талант відкрили у дитячому садку.
Нам Бог послав якусь таку неймовірну виховательку в садочку, яка полюбила її з першого дня і завжди давала їй всюди головні ролі у всіх виступах.
Я думаю, що не було заздрощів і всі ну, моя вчителька могла на всьому навіть щастя.
Друзі та рідні ще тоді захоплювалися талантом Ангеліни. Дівчина неодноразово виступала та отримувала перемогу. Однак все дитинство мріяла потрапити на дитяче Євробачення. Ангеліна Глогусь розповіла, пройти національний відбір було не так вже й легко, адже заявку подали понад триста юних співаків.
Відбір був у місті Київ, і перша була п'ятнадцятка лонглист, які вибирали по заявкам. Потім із п'ятнадцятки вибирали десятку, і з десятки вже фінал шестірка.
Після того, як потрапила у п'ятнадцятку, дівчина отримала список пісень, з яких треба було вибрати одну для наступного етапу. Часу на підготовку багато не було, але тернополянка зуміла впоратися із цим завданням та потрапити у фінал.
Було понад триста пісень, із яких давали там три-чотири дні на підготовку, тобто мало часу. Я ще була трішки хвора, і потім я обрала пісню саме Злати Огнєвіч «Лелека», і вона мені дуже сподобалась мелодією і словами.
Попри нездужання, дівчина не опустила руки, а вирішила йти до кінця, адже, як стверджує Ангеліна, сцена її лікує.
Останній день, і це треба було зразу їхати у Київ, і я вийшла на сцену. Напевно, це те, що я коли тільки приїхала, ну, давно виступ.
Тернополянка розповіла, що хвилювання присутнє було тільки за кулісами, а на сцені думала тільки про те, як донести пісню до людей так, щоб їм сподобалось. Однак мама дівчини хвилювалася за двох.
Я відчуваю неймовірну тривогу і переживання. Я не така, <laughs> напевно, навіть сильна, як і вона. Вона е, виходить і вона просто там кайфує, розчиняється. Вона так любить сцену, вона виступить і тоді постійно говорить: мама, я хочу ще виступати. У нас, у нас, у нас Тернопільщина найбільший дитячих-мільйонників.
Ірина Глогусь розповідає, завжди вірила у свою дитину, але у ранньому дитинстві не одразу розгледіла в доньці особливий талант, бо в родині ніхто не співає.
У нас страшенно багато мільйонників. У нас, у нас, у нас Тернопільщина найбільший дитячих-мільйонників.
Однак допомагала розвиватися, записала в музичну школу, їздила разом із нею на конкурси та раділа кожній її перемозі.
У нас страшенно. Це вкладена неймовірна праця. Це практично без вихідних. Коли, напевно, дітки сплять, вже відпочивають, вона працювала. І навіть я Неодноразово сварилась, що потрібно вже лягати спати, що потрібно виспатись.
Попри це, мама й донька вірили, що за цією працею стоїть винагорода. Вже двадцять другого вересня у фіналі національного відбору Ангеліна змагатиметься за право представляти Україну на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять чотири у Мадриді. Як і попередні роки, переможця відбору визначать за результатами голосування журі та глядачів. двадцять другий дитячий пісенний конкурс Євробачення вперше в історії пройде в Іспанії. Фінал дитячого Євробачення дві тисячі двадцять чотири відбудеться шістнадцятого листопада.